Дегустуємо пивко від першого Дніпропетровського пивзаводу. Це пивко прислав мені мій товариш на ім'я Валік, який служить у сто восьмій Т Р О. До речі, їх прапор є позаду мене, і він дуже гарний. Дніпро — це рідне місто Валіка, і він мені прислав на дегустацію їх пиво. Валік дуже його хвалив, тому я надіюся, що воно буде дуже смачне. До речі, Валік також мені прислав свою кепку. Дивіться, яка вона гарна. <laughs> У Валіка також така сама кепка, і ми з ним сидимо в стрімі тепер як сіамські близнюки. <laughs> Дякую тобі, Валік, велике. І ще ж не все. І ще у тому фірмовому магазині продаються ось такі снеки. Валік іще прислав мені м'ясо яловичини в'ялене, лапскаут, чіпси називаються. Та ось таку дуже гарну рибку. Я забула, Валік, як вона називається. А пахуча зараза. Отож, перше пиво напівтемне, нефільтроване. До речі, етикетки у них дуже незвичні. Я би отак, аби подивилася в магазині, я б не подумала, що це пиво, чесно. Більше схоже на якусь камбучу. Аромат солоденький такий в нього. В нього не тільки солодкий аромат, і ще воно має солоденький такий присмак, смачненьке. Світле нефільтроване, з котиком тепер. Дуже схоже по смаку за тим першим пивом, але це більш таке жорсткіше вже йде. Гіркіше, точніше. Ось таке темне, нефільтроване. Я впевнена, що це зараз буде найсмачніше. Ой, кайф, кайф, клас. Відчувається оця палена карамель, солоденьке таке також. У міру гірчинка, блін, офігенне, оце саме смачне. Ось таке, дивіться, може, це для жінок, що тут жінка намальована. Зараз спробуємо. А скільки тут оборотів вообще? Бля, що тут плаває на низу, Валік? Валік, а що це таке плаває внизу? Я щось не поняла. <laughs> Що це таке? Ого, тут сім оборотів алкоголя. Пф. Точно, як я і казала, воно таке легеньке, а смак дуже схожий на хугарді. Дивіться, ось така ще жіночка. І це смачне, Валік. Прямо я б сказала, така впевнена. Ой, <laughs> прямо, прямо я б... <laughs> Я все. Прямо я би сказала, що тут така виражена гірчинка. І ось такий дідусь Хопкінс. Це таке саме нейтральне, солодинки тут немає. І реально тут такі різноманітні у ньому смаки, що кожен собі може вибрати на свій смак. Ну і давай спробуємо цю яловичину, поки вона не загнулася в мене в холодильнику. Вона тут з приправками. Ой, клас. Вона мені навіть чимось шашликом віддає, чуєш?